Із зони АТО масово виїздять люди. На власних автівках проїхати повз блокпости терористів майже неможливо. Квитків ні на автобуси, ні на потяги тепер у Донецькій та Луганській областях не знайти. Аби вивезти з небезпечних регіонів мирне населення, створено евакуаційний коридор. Долучилися громадські організації до цього. Нещодавно зі Слов'янська до Запоріжжя переїхали сто шістдесят людей. Як же живеться вимушено переселеним, дізнавалися наші регіональні кореспонденти.
Тільки в Запорізькій області нині перебувають понад півтори тисячі біженців з Донецька, Луганська та Криму. Це дитячий оздоровчий табір «Меркурій» на березі Молочного лиману. Зазвичай тут відпочивають діти з усієї України, приїжджають навіть із Ізраїлю. У басейні вода, яка лікує нерви. Але цього року заїзд незвичайний біженців із дітьми зі Слов'янська. Звідти нещодавно вдалося вивезти півтори сотні людей. Олена грається зі своїми дітьми біля басейну, і навіть важко уявити, що від війни її відокремлює всього вісімнадцять годин шляху.
Пришлось бежать от того, что э, над нашим городом начали свистеть и пули, и пулеметные, пуле- пулеметные очереди. Начали бросать мины, которые разрывались на мелкие кусочки. Осколки начали попадать в людей, э, которые, естественно, люди и умирали, и отрывали и руки, и ноги, и рассказывали, что женщине голову оторвало.
У дитячому таборі «Меркурій» чекали на дітей із Київської області, але майже всі батьки відмовились від путівок, боячись, що терористи дійдуть і до Запоріжжя. Тому кімнати заселили переселенцями із зони АТО. На їхнє проживання збирають гроші всім світом.
Коли подзвонила держадміністрація, у мене свободний лагерь, готовий прийняти дітей. Це було вже пізно ввечері, і я дала добро: везіть, ми приймемо. Бистренько кинула клич, хто де міг. Я взяла в банку кредит <laughs> п'ять тисяч, і я бистренько організувала продукти на перший день харчування. Організувала, вожатих визвала, училище попросила поваров.
Мы открыли э, благодійний рахунок, э, поступают определенные средства. Э, Как раз в понедельник я проводил расширенное оперативное совещание, присутствовал весь актив района, председатели сельских советов, объяснили ситуацию, и народ э, откликнулся с пониманием, потому что то, что происходит у нас на Украине, это не беда этих э, беженцев, это вообще наша государственная беда. И мы должны к чужому горю относиться как к своему.
У Якимівському районі готуються поселити ще кілька сотень біженців із самопроголошених республік. Артур Туркін, Костянтин Грушко, Анастасія Бобкова. Спеціально для ТВі.